Всім доброго дня! І сьогодні я хочу показати декілька зборок, які мені доволі таки сильно подобаються. Ну і ще одну зборку, яку я просто побачив ну, в коментарі. Ну, а так зараз моя сама улюблена зборка. Це жахастик, оцей літаючий челік. Посилена магія, быстрый гвоздь і быстрый хіл. Все быстро, коротше. За швидкість, чесно кажучи, можу дати десь ну, 16-18 балів. Візьмемо так, ну, 17. До речі, я буду оцінювати по 20-бальній шкалі, а потім буду об'єднувати в, так скажем, 40-бальну шкалу. А за удобність я поставлю 19 балів. Думаю, буде достатньо. 36 балів виходить разом. І ще я вирішив зробити, так скажем, зборку для новачків. Ну, там для удобства, все таке, довгий гвоздь, быстрый гвоздь, подовжений ривок, бо він мені подобався, того я й візьму його. Ну і там для хіла. По зручності воно так собі із-за дуже довгого непривичного ривка. Але все ж таки, якщо грати трішки більше, ніж 10 минут з ним, то можна привикнути. Того я поставлю 12 балів, да. По спаму воно ну дуже вже хороше. Але все ж таки можна і краще. Того ставлю 19 балів. І разом виходить 31 бал. Але все ж таки я досі вважаю, що це для новачків дуже хорошо підходить. І за того, що довгий ривок, ну і быстрый гвоздь, довгий гвоздь. Коротше, всі удобства і прелести. Далі я взяв зборку із коментаря, але в мене не було сильно посиленого гвоздя, так що я не зможу оцінити його в повну силу. Того не буду тягнути і скажу просто разом. Приблизний такий счёт. 36 балів. Далі в мене йде зборка така, магічна приблизно. Все магічне, але тут хоба і быстрый хіл я взяв. Ну, не знаю. По-моєму, начебто підходить в таку зборку. Спам на цей раз дуже, ну, уже занадто сильний. Я на цей раз уже поставлю 20 балів, а не 19. Ще хотів би сказати, що якщо б в Hollow Knight не було верхньої магії, ця зборка б получила буквально декілька балів. По зручності доволі таки зручно.
Із-за тої самої верхньої магії. Вона просто знищує кожного боса. Того я поставлю десь 18 балів. Ну і разом виходить 38. Але це не для всіх підходить. І за того, що більшість предпочитає більше гвоздя, а не магію. І ось зборка, яку я називаю Уничтожитель миров. А я його так називаю із-за того, що, ну, він наносить кучу урона в секунду. І може виграти ложного рицаря, ну, просто затикавши. Але все ж таки ця зборка більше для спідранерів. І за те, що я не вважаю, що ви зможете протриматись <clears throat> з одним ХП на хоча б якомусь босі більше, ніж минуту. І за те, що протриматись більше минути за одним ХП, наприклад, на якійсь там лучезарності, ну, неможливо. Ну, може, й можливо, фактично, але вряд ли хтось це зможе витримати. Того окончательно, так скажемо, окончательні виводи не буду ставити із-за того, що, ну, просто знайте цю зборку і все. Так, слідуюча зборка. Посилена магія, быстрый заряд технік, паучки, плюс, ну, така синергія буде, быстрый гвоздь і, коротше, володар снів. Те, що це зручно, нічого не сказати, це дуже зручно. Ну, да, вони й позручніше, але це хороша зборка. Ну, по-перше, ти назбируєш тої магії кучу, і на парних босах ти просто тра-та-та-та-та, тра-та-та-та-та, і все, і виграв. Ну да, коли бос лише один, то є якісь складності, але не такі вже й великі. В те все рівно куча магії. Того я ставлю 18 балів. Ну, спам доволі таки хороший, 19 балів. Разом получається 37. Ну, і зараз приступаємо до слідуючої зборки. Зборка доволі таки хороша. Ти просто можеш сидіти десь в куточку і нічого не робити. І за того, що паучки і жахастик справляться самі, а ти можеш просто в куточку сидіти і хілитись. Ну да, і ще й за довгого гвоздя можна бити. Спам поганий, да. Але все ж таки На ньому ти точно ніяк не провалишся, ні на яких босах, яких можна легко заспамити. Того я поставлю близько 14 балів. Зручність 22 балів, так що разом получається 38 балів. Зборка хороша, усі беріть, ну вообще. Бомба. Ну, не везде. На деяких босах, там, де нема стінок. Ну, не дуже, так сказати. А тепер приступаємо до синергій. Трюкач плюс пронизуючий ривок. Ця синергія збільшує шкоду від пронизуючого ривка на 50%, на 150% і чуть-чуть збільшує його дальність. Трюкач і ловкач збільшує швидкість біга на 33%. І кому ця синергія знадобиться? Павучки і ловкач. В скобочках пришвидшує вихід Сілсонга. Але насправді лише збільшує швидкість і висоту стрибка паучкам на 50%. Паучки плюс пісня личинок. При кожному ударі паучків ви получаєте чуть-чуть душі. Лють полеглих і мухи. Ну, я б сказав, погана комбінація. Із-за того, що вони наносять трохи більше урону, коли у вас мало ХП. Та й, ну, комбінація дуже погана. Із-за того, що ви навіть похилитеся, якщо у вас буде критична ситуація, не вийде. Облік ун, то щит Бальдра і споровий гриб. Тепер ви будете грати за красивого равлика, а не за якогось там черв'яка. Героїчна зборка. Герб захисника, тремогнездо, чи я щось не то сказав? Мухи і спорогриб. Ну так, зараз розкажу, як воно працює. Мухи взриваються. Твій мстительний дух взривається. Ти взриваєшся. Спорогриб плюс глибокий фокус. Спорова хмара стає чуть-чуть більша, хоча це доволі таки хорошо замітно. Тепер я хочу перевірити кожну зборку на швидкість. Ну, там, пройти перший пантеон з кожною зборкою декілька разів і поставити свій, так скажем, рекорд. Перша зборка — швидкий жахастик. 10 минут 9 секунд. Друга зборка — Містер Меджик. Ну, прикольно начебто.
12 хвилин і 3 секунди. Третя зборка — лінивий самон. Не пойміть мене неправильно, але в цій зборці все, що тобі треба, це просто бити магією. До речі, 10 хвилин і 16 секунд. Четверта зборка — зборка для новачків. Вона справилась за 11 хвилин і 14 секунд. Слідуюча зборка — це техніка пауків. І ця зборка забирає перше місце. 9 хвилин і 18 секунд.